Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня. Закінчуємо з відправками саджанців. Зараз ще запакую останню посилочку на триста десять саджанців. Там уже що на Ніжин відвести, там теж шістдесят штучок вже викопано, завтра заберу. І в принципі все вже закінчили з саджанців. Викопали вже для себе і будемо потихеньку вже саджати для себе. Якраз у нас два тижні є для того, щоб все посадити, тому що дивлюсь, в середньому завжди десь в середині листопада може вже починати падати перші е, сніги. Довідправляю зараз тут трохи Косфорда. Шедевра це людина багато заказала, таке я йому три штучки виділив. Шедевра не виділяв, можна сказати, нікому, то що майже не укорінився. Е, Морозівський і так далі. А зараз, після мого невеличкого слова, е, хочу вставити декілька відосиків, як люди розпаковують відправочки і показують і дякують за те, що вони отримали, як вони кажуть, прекрасні саджанці. Я дуже задоволений е, цим сезоном по саджанцям. Надіюсь, наступний буде не гірший, але там трошки будемо міняти методи вирощування. Всім успіхів, нехай ростуть ваші е, отримані саджанці. І всього-всього найкращого. Будь ласка, кому цікаво, можете передивитися.
Доброго вечора, Артем. Велике дякую. Посилка прийшла. Велике дякую.
Так. Отакі саджанці ми отримали від Артема Сеника. Сорт каталонський. В кількості шістдесят штук плюс. Уже з двадцять штук посадили. Саджанці чудові. Корнева гарно підрізані. Вже йдуть як дворічні. На деяких є вже сформовані скелетні гілки. Садимо. От отак. Дуже вдячні Артему.
Получил посылочку от Артема. Смотрим, какая здесь красота. Смотрим корешки. Корневая шикарная. Отлично. Спасибо Артему.
П'ять, шість.
Тут. Чекай. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Все по-різному. Долинський. Це Долинський. Цей обільний. Це обільний, а це
Лозівський.
Лозівський.
Так, сажу фундук. Трапезунський залишилося сім саджанців. Коренева прекрасна, то що треба. Це все остальне вже посадив. Значить, Морозівського три, Обільного чотири, Футкурамі чотири. Один лишній прислали мені, спасибо. І один лишній теж е, Трапезунського. Дякую, Артем. Ну, все добре. Зараз ще посажу ще один рядочок, попроливаю гарненько, замульчую листям і все буде як слід. Все, дякую. До побачення.
Володя, привіт. Ну, е, коренева система просто прекрасна. Просто вони не, так сказати, не та висота, яку типу, треба продавати по інтернету, вони десь в середньому п'ятдесят сантиметрів, десь є сорок, десь є сімдесят сантиметрів.
А, але саме головне, ти ж знаєш, щоб коренева система була прекрасна, а там воно все вкорінюється так треба. Вийшло тобі три сорти, це лозівський кулястий прекрасний сорт, обільний, горішки менше середнього, але вони круглі і прекрасний опилювач. І чотири штучки знайшов тобі, виділив сорт Гордієнко або Сочі два, горіхи теж прекрасний, дуже схожий на Трапкрім. Оце таке. Отак потихеньку пакую, стараюсь максимально вперти тобі в одну, ну, в один, в один е, пакет. Тут коренева і однорічних декілька є, і двохрічні в основному. Оце так виглядає двохрічні, однорічні будуть виглядати гірше, ну я їх вже а, запакував, забувся тобі засняти. Так що, думаю, десь стараюсь, щоб чотири максимум п'ять пакетів влізло твої саджанці. Ну, будемо дивитися. Це зараз пакую ще поки другий. Коли вже запакую, тоді тобі відчитаюся.
Ось так виглядають. Коренева система гарна. Два сорта, навіть три сорта. Обільний, лоскуст ястий і, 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 і трапезунський. Трапезунський. Так виглядає коренева система. Мокреньке, все гарно. Дякую, Артеме.